Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Аби вам було ще цікавіше, ми із ветераном російсько-української війни Євгеном Сивоплясом говоритимемо про те, як спілкуватися, поводитися та допомогти адаптуватися військовим не лише в теорії, а й на практиці. Вітаю, Євгене!
Вітаю.
Євген Сивопляс, ветеран, родом з Чернігова. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року під Авдіївкою отримав тяжке поранення, після якого лікарям довелося ампутувати ногу. Нині Євген є головою громадської організації «Зруш скелю». Щотижня у Луцьку він проводить акції на підтримку полонених українських військових та активно інспектує місто на доступність закладів для людей з інвалідністю.
Сьогодні поговоримо про те, чому військові думають, що їх не розуміють цивільні. Чи це так і що ж відбувається на передовій, чого нам в тилу ніяк не збагнути. Поширеною є думка, що цивільні не здатні зрозуміти, що таке бути воїном, бо вони не мають досвіду участі в бойових діях і перебування в армійській структурі, а словами його передати неможливо. То що ж означає бути воїном насправді? З розмов ветеранів часто можна виокремити думку, що в житті військові бувають різними, але ідеал воїна в їхньому уявленні саме такий – це людина, що є зразком для інших. Бути воїном – це бути вірним присязі, бути людиною честі, що готова до самопожертви. Євгене, ти теж вважаєш, що цивільним не зрозуміти, що таке війна і що таке бути військовим на передовій? І чому військові думають, що цивільні їх не розуміють?
Цивільні можна зрозуміти, що таке війна, бо вони отримують ці ракетні обстріли. Це ось нещодавно Кривий Ріг, Суми, Київ. А та попри це військ... у цивільних є можливість керувати цим ризиком, вони можуть пересуватись в більш безпечні регіони, вони можуть керувати ризиками, убезпечувати себе. У військового немає вибору, він має керуватись совістю, він має виконувати накази командирів і йти в бій, навіть якщо він цього не хоче, або навіть якщо він боїться, він все одно має йти в бій. І якщо взяти, наприклад, статистику двадцять третього року, то під час штурмових дій ризик загинути був сорок відсотків, а ризик бути пораненим був сімдесят вісім відсотків. Тобто це велика сукупність ризиків, велика небезпека, яку долає військовий. Відповідно, він переживає більше навантаження, і в нього вищий рівень цієї самопожертви.
Чому військові думають, що цивільні їх не розуміють? Найперша причина – різниця досвіду. Цивільні дійсно не мають бойового досвіду, а отже, не переживали екстремальний стрес, постійний ризик смерті, втрату побратимів, необхідність приймати миттєві рішення, які можуть коштувати життя. Це унікальні обставини, які важко уявити чи відчути без особистого переживання. Ще однією причиною, чому військові думають, що цивільні їх не розуміють, це психологічна дистанція. Після бойового досвіду у військових часто формується внутрішній бар'єр. Мовляв, ви не були там, ви не зрозумієте. Це своєрідна захисна реакція. Вони можуть відчувати, що їхній досвід надто глибокий і болісний, щоб його можна було просто передати словами, і що цивільні можуть знецінити чи не так зрозуміти. Наступна причина нерозуміння – посттравматичні реакції. У багатьох військових є Пе Те Ес Ер або елементи бойової психотравми. Це змінює сприйняття світу, людей, безпеки і спілкування. У них може бути втрата довіри, дратівливість, підвищене відчуття небезпеки. І коли цивільні не усвідомлюють, як це працює, виникає ще більша прірва у розумінні. Ще один пункт у переліку причин нерозуміння захисників цивільними – це колективна ідентичність. У військових формується особливе почуття братерства, мовляв, є ми, а є інші. Це підсилює відчуття розділення з цивільним населенням, яке не пройшло крізь ті ж випробування. Проте це не означає, що цивільні не можуть зрозуміти зовсім. З глибоким бажанням почути, підтримати без осуду і порад розуміння можливе, нехай не повністю, але емоційно так. Євгене, а розкажи, що ж відбувається на передовій, чого ніяк не можуть збагнути цивільні?
І ось ми ходимо в освітні заклади, і я ставлю питання здобувачам освіти, які виклики долає військовий на полі бою. І бачимо, що їм важко відповісти. Реально.
Бо вони не мають уявлення навіть, так?
Та, та, їм важко відповісти. І перше, це голод, це холод, це спрага, це втома, це зневоднення, особливо влітку. Не можна взяти з собою багато води. І виходячи, доходячи навіть до своїх позицій, половину цієї води треба вже бути, буде віддати пораненим, які будуть виходити, бо вони будуть зневоднені, просити, і ось треба поділитися цією водою. А прийшовши на позиції, вже половина нема цієї води, і далі через деякий час вже починається в самого Спрага – це велика вага зброї, спорядження. Ось якщо ми виходили на штурмові дії, то маса всього могла досягати п'ятдесят кілограмів. Зараз через еф пі ві-дрони майже неможливо рухатися технікою, вона не може підвести. Потрібно, наприклад, рухатися вночі, долаючи п'ять, шість, чотири кілометри і несучи тут просто навіть до позиції важко дійти. Потрібна гарна фізична підготовка, тобто між бойовими виходами постійно потрібно тренуватись, постійно підвищувати цю витривалість, тобто воювати дуже складно, особливо піхотинцю. І далі вже перебуваючи на позиціях, ворог буде постійно полювати, постійно намагатися влучити, коригувати свою артилерію, свої міномети, свої скиди, свої еф пі ві для того, щоб вбити і безперешкодно зайшла ворожа піхота. Постійно потрібно дбати про свою безпеку, бути уважним, якщо є в когось поранення, то змогти витягти побратима. Маючи свою вагу спорядження, треба ще витягнути побратима, який так само буде знаходитися в броні. І після того, як витягнув, повернутись і далі продовжувати тримати позиції. Тобто виходить, що у військового в нього немає меж, він постійно може долати нові виклики, нові навантаження і взагалі буде постійно розширятись планка обмежень про себе. Тобто в цей, в цей момент військовий може відчувати себе супергероєм, дивуючись, як я це можу, як я можу там стільки днів поспіль, не спавши, бути в такій втомлений ще, виконувати бойові завдання.
Підтвердженням нерозуміння цивільних стають докори, які воїнам доводиться чути під час різних повсякденних ситуацій. Типу, ми вас туди не посилали, ви там через гроші. Євгене, чи доводилось тобі стикатися з такими ситуаціями і як військовим реагувати на такі фрази?
У мене не було саме ось таких а, коментарів за гроші, що мене туди не посилали. В нас були ситуації, коли ми вже з хлопцями за, з ампутаціями тестували заклад, чи допомагає персонал а, закупити продукти, походити, взявши кошик. І в нас виникла суперечка, що охорониця цього закладу сказала, що ми маємо підійти і саме попросити про допомогу, що ініціатива має бути з нашої сторони, що на наше глибоке переконання не так, що має саме персонал проявляти цю ініціативу, бо для багатьох військових попросити про допомогу – це рівно принизитись. А особливо наші перші тести, вони були такі, що ми просимо про допомогу, охоронець викликає адміністратор, адміністратор приймає товар, Не може підійти, треба почекати. Потім підходить адміністратор, послухав запит, пішов в зал шукати працівника, який походить з кошиком, і це займає час, і виходить, що весь цей час треба стояти на одній кінцівці і навіть не запропонує стільця, і це є, ну, приниження, це негідне ставлення. Ось ми почали з цим працювати. І інший приклад, на, а, інша мережа. Ми заходимо в маркет, охоронець одразу підходить, питає, чи потрібна допомога, відповідь так. Він бере одразу кошика, починає супроводжувати до самої каси, сприяє тому, що позачергово обслуговували, тобто реакція миттєва. І що важливо підкреслити, що охоронець залишає свій пост, він зараз не дивиться, чи виносять товар, чи його крадуть, і, і надає цю допомогу, і в цю мить я відчуваю, що я важливий в цьому магазині, що пріоритет я. А інший випадок в мене був в третій мережі, коли я підходжу до охоронця і прошу принести пачку морозива сюди до каси. Він каже, я не можу залишити пост, а біля нього стояла а, працівниця на касах самообслуговування, яка допомагає там людям. Я звертаюся до неї, чи не могли б піти принести. Вона каже, не можу залишити, бо мені потрібно. І охоронець мені просто пояснює, де знаходиться морозиво. Йдеш прямо, ось до того міста повертаєш ліворуч, ідеш, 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 і праворуч там буде. І ось я пішов собі, пішов і бачу, що ну, в цьому магазині ну, немає цієї корпоративної культури, немає поваги до героїв.
Аби військові не були такими категоричними у своїх висловлюваннях щодо цивільних, скажу і про те, що близькі воїнів, дружини, батьки, діти, попри те, що вони в тилу, так само як і самі військові, нерідко відчувають прірву між ними і іншими цивільними у сприйнятті війни. Вони переживають фрустрацію через невідповідність очікувань щодо поведінки людей і реальності, з якою стикаються у повсякденному житті. Рідні ветеранів часто відчувають глибоке розчарування і роздратування. Їм здається, що українці забули про війну, що їм байдуже до воїнів, що їхня відвага не цінується. Особливо рідні воїнів обурюються, коли їм закидають докори про великі виплати за службу або наголошують на тому, що їхні близькі пішли добровольцями і насправді їх ніхто про це не просив. Часто рідні воїни використовують формулювання «ти або в Зе Се У, або для Зе Се У» для того, щоб описати цей стан. Адже в такій діяльності йдеться не лише про забезпечення їхніх близьких, а й про долучення до важливої діяльності задля спільної перемоги. Тому, крім зборів для своїх, рідні часто беруть участь у волонтерській активності, спрямованій на допомогу воїнам, часто картаючи себе за те, що ця допомога недостатня.
Разом з тим рідні військових відчувають і велику гордість за своїх близьких на передовій. Говорять про те, що це формує і для них особливий статус, але водночас накладає велику відповідальність, бо, наприклад, бути дружиною військового – то дуже почесно, але й дуже складно, особливо військового під час війни. Так само, як і воїни вважають, що їхня ідентичність передбачає низку моральних обов'язків, їхні близькі теж відчувають подібне. Особливу гордість відчувають рідні добровольців або тих, хто мав підстави не йти до армії, але прийняв рішення і пішов. Євгене, а скажи, чи зникає ідентичність воїна після завершення служби і чи продовжуєш ти себе досі вважати військовим?
Продовжую. У мене не зникає, у мене, може, навіть і підсилюється, і перебуваючи в освітніх закладах з просвітницькими бесідами, ставлячи різні питання, чи знає молодь озброєння, чи може вона показати, чи вміє одягнути турнікет, користуватись, чи вміють вони цієї початкові базові навички користування зброєю, я бачу, що це дуже на низькому рівні, і це є тригером активніше вмикатися в це, щоб готувати наступне покоління до, до боротьби, готувати наступне покоління, щоб ми не дозволили собі ставати слабкішими, не були спокусою для ворога. Я не можу носити повністю цивільний одяг, і навіть приходячи вечором після всіх заходів і там вийти на годинку десь прогулятись в парк, я таки наче думаю вдягнути цивільні шорти. І в мене такий супротив, що я ну, не можу, не можу. Дуже сильно відбулася внутрішня трансформація.
Дякую за розмову. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі», телеканалу «Конкурент ТВ» та громадської організації «Зруш скелю».